Привіт, друзі! Ви на каналі ПершаВіза. Мене звати Альона, і сьогодні говоритимемо на дуже важливу тему – масовий виїзд хлопців-підлітків з України. Що потрібно пам'ятати батькам дітей 16-17 років? Давайте розбиратися разом. Останнім часом через можливе зниження мобілізаційного віку багато сімей замислюються над тим, щоб вивезти своїх синів за кордон. Часто це роблять не лише заради навчання, а й для того, щоб забезпечити їм безпечніше майбутнє. Як наслідок, автобуси з хлопцями 16-17 років масово виїжджають до Польщі та інших країн. Але перш ніж робити таке важливе рішення, потрібно добре розібратися у всіх нюансах. Що необхідно підготувати, як легально залишатися за кордоном, які є можливості для дітей. Почнемо з основного – документів. Дітям із 16 років видають біометричний паспорт терміном на 10 років, а до 16 – лише на 4 роки. Важливо знати, що українці можуть мати два закордонні паспорти, і це може стати у пригоді. Щодо правил виїзду, хлопці до 18 років можуть перетинати кордон без дозволу військкомату, однак якщо дитина подорожує без батьків, їй знадобиться нотаріально завірений дозвіл на виїзд. Якщо говорити про Польщу, одну з найпопулярніших країн для переїзду, то тут важливо враховувати декілька аспектів. По-перше, неповнолітні можуть залишатися в країні на підставі PESEL UKR до березня 2026 року, або ж оформити карту побиту. Це забезпечує певний рівень стабільності та дозволяє легально проживати в країні. По-друге, підлітки з PESEL UKR можуть відкривати банківські рахунки та користуватися безкоштовним медичним страхуванням. Це значно полегшує адаптацію та фінансові питання. Ще один важливий момент – освіта. У Польщі діти до 18 років зобов'язані навчатися, тож сім'ям варто заздалегідь планувати, де саме підліток продовжить навчання. До речі, варто враховувати, що в Польщі зараз обговорюють потенційні зміни у структурі навчального року. Інститут освітніх досліджень аналізує можливість запровадження 3 семестрів та осінніх канікул. Однак Міністерство освіти поки що не планує офіційних змін. Отже, якщо ви розглядаєте можливість виїзду підлітка за кордон, важливо врахувати всі юридичні аспекти – умови навчання, питання опіки та фінансів. Завчасна підготовка та правильний підхід допоможуть уникнути проблем у майбутньому. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал ПершаВіза та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у наступному відео. ПершаВіза. РоботаЗаКордоном – це просто.